Підняв триста чотири кілограми та встановив п'ять національних рекордів України у важкій атлетиці. Сергій Колесник, дев'ятнадцятирічний спортсмен, саме зараз готується до чемпіонату світу, який пройде у вересні в іспанському місті Леон. Сергій зараз з нами на зв'язку. Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Сергію, розкажіть, коли розпочали активно і професійно займатися спортом і вирішили пов'язати своє життя саме на спортивній арені?
Ну, знаєте, це якось тягнулося ще з дитинства. Коли я пішов на важку атлетику, мені було десять років, і до цих пір я продовжую займатися. Це було якось як дитяче хобі і, ну, і розвага, знаєте.
Зрозуміло, дякую. А як проходять ваші тренування зараз? І чи маєте якусь спеціальну дієту, особливо перед самими змаганнями?
Ну, мої тренування зараз проходять, знаєте, з часом вони змінилися, вони стали більш професіональні. Став якийсь другий чуть-чуть підхід до тренувань, тому що появилася нова вага, яку треба піднімати. Це вже не дитячий спорт, знаєте, я перейшов зараз в такий вік до двадцяти років, і це дві тисячі двадцять четвертий рік для мене останній до двадцяти. Я зараз должен покращити свій результат, який був раніше, бо я виступав до сімнадцяти, це вважається як по кадетах, по юніорах. Ми перейшли, да.
Ну,
А про дієту <clears throat> давайте поговоримо з вами.
так.
Я думаю, що от в такому виді спорту, як важка атлетика, дієти, ну, немає. Це ми не фітнес, ми ще щось, знаєте, тут треба піднімати велику вагу і за счет, за счет сверхкомпенсації треба їсти, ну, м'ясо, там, каші, всякі різні крупи. Бо коли ти тренуєшся, то воно дуже швидко все перегорає в тебе. Коли йде велика нагрузка на організм, треба їсти дуже багато. Да? І їсти, і овочі, і фрукти теж до цього списку треба додати.
Дякую вам. А скажіть, ви зауважили, що це надзвичайно велика вага. Який ваш рекорд, яку вагу ви піднімаєте і скільки витрачаєте на тренування щодень?
Ну, на тренування я щодень витрачаю, це ви про час, якщо, то чотири години повних тренування. Це ранком і ввечері. Два часа з десяти тридцять до дванадцяти тридцять і з п'яти до семи годин вечора.
Найбільша вага, яку ви піднімаєте?
Ну, на даний момент це сто сорок в ривку, сто сімдесят п'ять в толчку. Ну, але це загальний результат, знаєте. Поки ми готуємося на змагання, я думаю, що надалі треба буде підняти більше, бо ми готуємося до більш якихось серйозних змагань. Знаєте, якщо чемпіонат світу, то це не чемпіонат України, на якому я виступав, де я підняв <clears throat> сто тридцять п'ять, сто сімдесят, триста п'ять суму. Останні мої змагання. А на чемпіонат світу треба готуватись уже на якийсь більший результат.
Вам, звісно, успіхів і розкажіть про найпам'ятніші змагання, які у вас були, найважливіші і найвідповідальніші, можливо.
Ну, от з таких міжнародних змагань самі, самі такі мені запам'ятовані були, це чемпіонат Європи до сімнадцяти років. Це ще коли я виступав раніше. В місті Цехану проходили. Я тоді підняв, виступив на всі шість підходів, підняв рекорд Європи в ривку і потолкав, це було сто двадцять чотири, сто п'ятдесят, це була перемога абсолютно. І після цього ще був такий, як чемпіонат світу в Саудовській Арабії. Я тоді став третій, але ну, не дуже сильно вони мені так пам'ятні були, як я запам'ятав іменно почуття у мене, знаєте, якесь. Не дуже сильно я був готовий до них, але все-таки, знаєте, якось за медаль зацепився.
Ну а про що мрієте зараз і яка ваша наступна мета?
Моя наступна мета – це виступити на чемпіонаті світу. Я думаю, що я готовий на те, щоб привезти звідти медалі. Ну і далі дивитися, знаєте, що далі робити, як піднімати, куди рухатися, ставити ціль надалі на якісь соревнування. Ну а самі головні змагання, які можуть в мене бути, це у дві тисячі двадцять восьмому році Олімпійські ігри. От це моя мета – попасти туди, виступити і, знаєте, якщо, якщо все буде добре, ще якщо медаль звідти привезти.
Сергію, я щиро вам бажаю отримати оту золоту медаль і не менше. Дякую вам і нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Сергій Колесник, важкоатлет.